Хто ще сумнівається, купляти новиночки гортензії чи ні, я стверджую, що купляти. Мої красуні придбані тільки в березні, в квітні вже квітують. А ось гортензія Schloss Wackerbarth, дуже складне вимовляння, дуже незвичного кольору. Реально, малинова середина з яскравими такими пелюстками ось такого салатового кольору. Ну, я таке ще не бачила, чесно кажучи. І вже і розквітли ось ці фертильні квіточки по центру. І вона заявлена як ремонтантна. І я вже бачу, що вона дійсно буде ремонтантна. Є гілочки з-під низу пішли з бутончиками. Тобто вона квітне і на пагонах цього року. А ця квітка на пагонах минулого року. Ну, ви подивіться тільки на цей колір. Ну, я не знаю, як це природа, селекціонери, все це разом ось таке диво.